Ми придбали старий покинутий будиночок біля лісу, ось цей. Але йде зима і почалися холода, причому цього року швидше, ніж завжди. І нам стало холодно. Там була стара кахельна піч, але вона дуже стара і погано зроблена, майстри, напевне, не вміли добре робити. Коротше, вона взагалі тепло не тримає. Тримає тільки до ранку. А так, щоб кілька днів, там два, три, чотири, вона взагалі не тримає. Коротше, до цих всіх булір'янів вона взагалі не дотягує. Приходиться, не знаю, вставати вночі, там, підкидати. Ну, це взагалі не діло. Ми думали, що ми вирішимо цю проблему, та й купили пічку-буржуйку, коротше. І все одно нічого не помогло, бо, ну, ми неопитні були. Буржуйка то буржуйка, вона взагалі не тримає. Поки закидаєш туди дрова, вона щось там трохи дає тепло. І то все тепло, коротше, в трубу вилітає, одним словом, гроші на вітер. Ніякого опалення. Нам підказали підписники в коментарях, що наша хата, ну, погано утеплена. Іншими словами, що, ну, що вона кричить про те, що її треба утеплювати. Якось так вони сказали. Кричить про утеплення чи що? Ну і та, от бачите, яке тут утеплення. Тут взагалі навіть штукатурки нема. Ну і коротше, ми щось думали її утепляти. Е, утепляють там пінопластом. Але ми як взнали ціни на ці утеплення, то ми поняли, що ми цього робити не будемо. І подумали, знайшли вирішення цієї проблеми. І ви, напевне, теж зможете собі так скористатися. Ми придумали такий лайфхак. Ми будемо її утепляти природніми натуральними матеріалами, тобто деревом. Слава Богу, дерева у нас тут на нашій території є чимало. От тут ми вже... Це заготовки такі, я буду їх рубати, бо так вони не дуже щільно прилягають і, ну, це не дуже утеплює. Вітер сюди заходить і, ну, погано утеплює. Я їх рубаю на такі дрібніші частинки. Отут я вже трохи порубав, ну і ріжу. Тут ми вже утеплили, можна сказати, половину стіни. Це велика економія, лишилося ще трохи. Ну, можна до тої лінії, тому що там зверху вже, ну, ніби як горище йде, його не треба. Ну, думаю, не обов'язково утеплювати. А тут взагалі, дивіться, яка товщина. Це не то, що пінопласт, тих пару сантиметрів, ну, може, є і товстіший. І ще він гроші коштує. Ну, та й, а за роботу ще, коротше, скільки і за ці всі матеріали. А оце прекрасне утеплення. Получається, що дровами можна, ну, обігрівати хату не тільки спалюючи їх, а це навіть економніше, тому що якщо б вони згоріли, ну все, тепло виділилося, а далі що, холодно. А тут, виходить, ми їх не палимо, а просто отак ставимо під стінку.
І все. І воно утеплює, і тепло з хати вже не виходить. Коли ми навіть пічкою буржуйкою будемо нагрівати, ну поки що воно ще виходить, бо тут ці стіни вони все випускають. І тут тріщини є, через ці тріщини теж виходить, я думаю, багато тепла отут. Там же ж дірка туди, ну до хати наскрізь. І холодне повітря заходить всередину через цю дірку, а тепле, ні, тепле повітря, воно якби вверх іде. То тепле зверху виходить через цю тріщину, а через цю тріщину, що внизу, холодне повітря, та, заходить до хати. Правильно я сказав. Треба було хоча б їх там, ну, заліпляти, купляти ці всі дорогі штукатурки. А так ми коли закладемо, і все. Вони собі стоять і стоять. Так що зараз я йду, буду заготавлювати далі. В принципі, лишилося вже небагато. Ще ту стіну, там вона теж вже наскладена так нормально, і спереду. Та я думаю, нормально буде. Разом із цим будинком була спочатку тільки отой сад, але ми ще приватизували і от цю територію, яка от до річки йде, і отак в рівень із садом. І тепер починаємо чистити її, бо це колись було пасовище, а тепер воно заростає деревами, отакими всякими. Яблука тут є різні сорти, але ми яблука не дуже любимо. Ми більше любимо апельсини, щось таке, банани. Яблуки, правда, їдять кози і вівці, але вони, коли їх наїдаються, то їх може заболіти живіт. Тому ми їх вирізаємо. Я тут вже починаю оцю вже, теж треба буде зрізати. І кілька таких дерев я вже зрізав, і зразу на утеплення вони добрі. Яблуко, воно добре тримає тепло. Порода щільна і запах має добрий, зразу, ну, не воняє біля хати. Краще, ніж верба, бо верба, якщо обкладати вербою, ну, вона не має такої калорійності, як яблуня. Вона погано тримає тепло, тому вербу ми вже даємо хіба що ще зверху для додаткового, а під низ кладемо, ну, яблуню або ще добре йде алича, акація теж непогано. Але яблуня і алича бажано, тому що вони мають такий гарний запах, і тоді навіть в хаті всередині приємний такий аромат.
Тут я вже вирішив робити більшу товщину, а що мені мелочиться? Чим більша буде, ну, оця відстань, тим більше тепла зберігається. На кожен сантиметр зберігається сто кілокалорій тепла. І я порахував, що якщо в два рази більше, то і ми кілокалорій збережемо більше. Це взагалі вигідно, тому що якщо я буду зберігати кілокалорії, бо дехто коли там, наприклад, хоче худати чи поправлятися. Ну, коротше, люди їдять і витрачають кілокалорії. А виходить, ми вже їх, ну, ніби зекономимо. Чи як? Якось так, я вже запутався трохи. Ну, по-любому це якась економія. Бо ми тут ще любимо займатися самозабезпеченням, і, і ми себе так якби забезпечуємо калоріями, які знаходяться в деревині. Так поступово вже від хати дочистив сюди, зараз ще цю яблуню зрубаю, бо вона не смачна. То не сортова яблуня, якісь помішані сорти до одного місця. Фу. Все. Небагато виходить з одної яблуні, та бо вона тоненька була. Але потрохи-потрохи. Їх тут ще досить є. Трохи там, трохи там. І зато безплатно. Ого, тяжке. О, капець. Калорії немало важать. Я отак подумав, вікно просто закладемо. Досить того, що то буде тяжко якусь раму робити, як його обходити. А на зиму наше вікно. І, по-перше, в нас тут спальня. Ми думали штору ставити. Коротше, економія кругом. Головне соображати. Можна зекономити дуже багато, якщо добре цей, включити мозги. Одним словом, ми на зиму та, закладаємо повністю це вікно. Лишаємо, в принципі, що? Одне вікно в тій хаті. Та й, думаю, нормально буде.
Так. Тому я тако продовжую зразу сюди. Якраз ці довші, вони сюди підуть, бо вони сюди будуть заходити плотно, щоб не задувало. Так здається, що цей. Може, я трохи пізно почав. Якось цього року так холода наступили, що навіть я не сподівався. І вже втратив якусь частину тепла. Але нічого, до зими ще, я думаю, докладу. Головне, щоб погода була нормальна, щоб дощ не падав. То можна і як дощ, але я не люблю. Як дощ, я просто сплю. Якось на сон клонить. І тоді я просто сплю, поки цей, поки сонце не вийде. Нормально. Ще був варіант утепляти котами, бо котів у нас є десять, якщо їх розмножувати. І якщо вони отак, е, ви не смійтеся, думаєте, що типу, це якийсь прикол. Я їх привчив, ну я спочатку просто сам замітив, я коли наскладав отак дров, що вони, а вони, їм тут добре, вони собі тут сплять. І дивлюся ввечері такого всі рядочком, ну попри стіну. І це десять котів, а вони ж розмножуються. Якщо їх нормально розмножити, якщо вони вночі будуть отако, це ж мех натуральний. Я думаю, що це теж непоганий варіант. Коротше, думайте головою, як зекономити. Так. Як то кажуть, рубайся рибка, велика і маленька. Ого, нічого собі. Не йде. Щось кажуть, що то це, чекай. Підказували мені, що якщо підставити щось під низ, ніби я такий дурний, що треба під низ підставляти. Знаєш, оцей, як це називається? Що типа на землі воно не рубається. Ну я зараз перевірю. От воно не рубається, то що це щось поможе? Як воно може допомогти? Типа земля, що, не тверда? Земля тверда. Так само не. Ну я не знаю, дійсно щось допомагає. Дивись. Це капець, а я мучився на землі, воно не йде. Ану. Дійсно не йде, бляха. Ану ще раз.
Землі теж йде. Коротше, то тяжко поняти. То йде, то не йде. Не знаю. Ану, ще раз. Якось вони казали, я забув, що типа, що нас настоячи, типа це неправильно, чи як? Що якщо присісти, чи ні? Чи наоборот казали? Що я не пам'ятаю. Присісти, то типа краще, дивись, дійсно. І на землі, і з першого разу. Ну майже. Ні, не пішло. А ну якщо настоячи. А ні, такої настоячи краще. Е, вже велосипеда не вигадаєш. Настоячи ліпше і якщо на щось ставити. А якщо присісти, ну мені здавалося, що так легше, що якщо присісти і на землі. Але воно так не йде. Ну, не йде. А якщо на це поставити? І так о. О! Коротше, нема що вигадувати. Все. І такий кусок вже можна поставити боком і утеплювати. Але то можна було і так поставити. Коротше, вік живи, вік учись. Ну нічого. Ану. Ну тут тепліше. Треба буде поставити цей термометр, градусник. Але я вже чую, що тепліше. Купив отаку сокиру, бо ніби два в одному. Отут пилка є зразу. Коротше, ця пилка, вона взагалі тупа. Я пробував пиляти, то можна рік нею пиляти. Взагалі не пиляє. Ну оця з цього боку, що сокира, вона рубає. Ну таке велике вона не перерубує. Дрібніше. А оце, що, дивіться. Ну то що? Видно? Ну це що, я маю рік пиляти, чи що? Це таке просто, щоб, знаєш, щоб, типа, людей дурити, що в них щось ліпше. Коротше, розводіловка повна. До чого тільки китайці не, не додумаються. Вже треба окремо. Окремо сокира, окремо пилка. Є на то пилка, та й все. Раз пилкою то раз, раз та й готово.
І по кругу тако. Я придумав такий лайфхак. Тако кочу. Я по кругу, по кругу пішов. Буквально. Я таке бревно перепилюю взагалі до години часу. Коротше, багато часу не займає. Щось тріснуло. Це теж китайське. сорок п'ять градусів. А тут дев'яносто. І тут сорок п'ять і дев'яносто. А, я поняв, бляха, чекай. Під дев'яносто треба. Але це сто вісімдесят. сорок п'ять, а під дев'яносто воно не піде. Коротше. Ну добре. Все, навіть скорше вийшло. Ти засікала скільки там? Дві хвилини. Я думав, що я буду... А то це верба. Я думав, що акація. Акація то десь можна і годину пиляти. Все. Це зразу можна було. Можна було не рубати. Це я, коротше, лоханувся. Так і скорше обкладеться. Але може тако і треба рубати, бо тут дуже великі зазори. Ні, так не піде. Це треба рубати. Зараз ми його рубаємо. Чекай, треба підставляти, бо так не піде. Е, воно на землі не добре. Земля, вона не тверда і вона амортизує. Вона має такі пружні властивості. А дерево, воно це все компенсує. Ні, це будемо перезнімати, скажу, що хату завалив. Чи що? Хай буде. Добре. Так. Технологія називається. Все. Я вже як профі. Видиш, воно цими кутиками тепер ці шпари закриває. Свіженьке. Верба. Все. Користуйтеся на здоров'я. Не дякуйте. Лайфхак. Безплатне утеплення хати. До нових зустрічей. Пока.